Христос воскрес, друзі! Що робити, коли не хочеться молитись, коли не хочеться читати Біблію, коли не хочеться витрачати час з Богом? Відповідь дуже проста: робити це. Просто діяти. Відповідь у дії. Потрібно щиро визнати Богу, що ти не хочеш. Бог хоче щирості. Скажи: Боже, я справді не хочу, в мене нема бажання молитись. І попроси Бога, щоб Він тобі це дав. І Бог дає в дії. Я сьогодні не хотів молитись. І перший час я, можливо, докладав зусилля, щоб молитись, але Бог бачить ці зусилля, і Він допомагає. І всередині молитви Він дає, Він дав це бажання, і дав задоволення. Але Бог це не може дати, якщо ти не дієш. Але якщо ти дієш, Він бачить, що ти дієш, і що настав час, щоб Він тобі дав це бажання. Тому доклади зусилля на початку молитви. Якщо ти не хочеш молитись, то не молися, а докладай зусилля. Докладай зусилля, і скоро це бажання появиться. Ніколи не пропускай молитву через небажання.